Безперебійний блок живлення на 500 вольт ампер, реальних 300 Вт тримає від AXIOMA ENERGY. Дуже класний, 2 роки гарантія, чиста синусоїда на зовнішній акумулятор. Можна підключати літій залізофосфатні акумулятори до нього, так само від AXIOMA ENERGY. 100 амперних, які всі так люблять, немає, всі вже нас розкупили, але є в нас ще 200 амперні 12 вольтові. Ось. <clears throat> Ціна такого безперебійничка порядка 4300 гривень. Ось, як бачите, є в наявності, що дуже важливо. Так, в нього є свої і недостатки, це низький струм заряду, там порядка 12-15 ампер максимальний, тому якщо ви будете використовувати 100 амперний акумулятор, він буде заряджати десь до 8 годин. При тих зараз відключеннях, що в нас зараз є, що може бути більше не бути світла, чим воно бути, ну, акумулятор буде не дозаряджатися. Звичайно, це погано. Відповідно, ви не зможете використати повний ресурс акумулятора. Ось, та й для акумулятора, для його життєдіяльності, тобто це буде впливати, і з часом він може вийти швидше з ладу. Ну, що зробиш? Ніхто не міг передбачити, що таке може статися. Але якщо вам потрібно щось таке маленьке зовсім заживити, наприклад, що воно не буде розряджати повністю там акумулятор, роутер, там, телефон зарядити, щось, якісь відеоспостереження, дуже нас часто беруть під оце. Він ідеальний варіант, копійчану коштує і, в принципі, вирішить ваші проблеми.